Про це давайте поговоримо далі, але спочатку у нас є включення Ірини Іванової з Брюсселя. Отже, у Брюсселі триває саміт лідерів Євросоюзу. Питання безпеки, зміцнення України та позиції Європи у світі. Такі головні теми зустрічі. Президент України Володимир Зеленський особисто прибув у Брюссель для участі у засіданні. Більше знає наша кореспондентка Ірина Іванова. Вона працює в кулуарах саміту. Іро, вітаємо тебе знову. Розкажи, будь ласка, з чим приїхав президент у Брюссель, які можемо підбити підсумки на цю годину.
Так, Олександре, вітаю тебе ще раз. Менше як годину тому завершилася прес-конференція Володимира Зеленського після його участі в саміті Євроради, тож можемо говорити вже про певні результати. Президент приїхав до Бельгії обговорити захист енергетики, максимальне масштабування оборонного виробництва України, а також дипломатичні теми, зокрема єдність Європи та США в питанні зміцнення України. Київ повинен мати сильну позицію, коли вирішить, що настав час проводити мирні переговори. Про це на тлі зміни влади у Сполучених Штатах говорять і європейські лідери, і очільник НАТО. На цьому наполягає і президент Володимир Зеленський. За його словами, від єдності США та Європи залежить досягнення миру в Україні. Також президент зазначив, що ніхто не повинен виступати від імені України, коли йдеться про мирні переговори чи про припинення вогню. Про це президент сказав у відповідь на запитання про пропозицію різдвяного перемир'я та обміну полоненими від угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана.
У прем'єр-міністра Угорщини, при всій повазі, передусім до угорців, до відношення Угорщини до українських біженців, але при всій повазі у пана прем'єр-міністра немає ніякого мандату на перемовини. Третє, його відносини з Путіном, вони занадто теплі для того, щоб ставити Путіна на місце. Мені здається, що для нас дуже важливо зберегти Україну, нашу незалежність, суверенітет, зберегти Європу. Те, про що ви кажете, все це речі, ну, якщо чесно, більш схожі на політичний піар. Яким чином і що пропонує угорська сторона, мені це невідомо. Окрім того, що це просто звучить якось, знаєте, святково, різдвяний обмін. Ну, нам зовсім не весело.
Гарантії безпеки для України – це ще одна тема, яку обговорював Володимир Зеленський в Брюсселі. Окрім участі в саміті Євроради, напередодні він зустрівся з лідерами деяких держав ЄС та генсеком НАТО Марком Рютте. Вони піднімали тему гарантій безпеки на період, поки Україна не отримає запрошення в НАТО. Допомоги, яку Україна одержує наразі і буде одержувати, недостатньо для гарантії того, що Росія не нападе на Україну вдруге, каже президент.
Я вважаю, європейських гарантій буде недостатньо Україні, і це неможливо обговорювати тільки з європейськими лідерами, тому що для нас справжні гарантії у будь-якому випадку, сьогоднішні або майбутні, це НАТО. І НАТО базується на рішенні і Сполучених Штатів Америки, і європейських лідерів. На шляху до НАТО ми хочемо мати гарантії безпеки. Якісь поки що ми не в НАТО. І ось такі гарантії безпеки ми можемо обговорювати окремо і з Сполученими Штатами Америки, і з Європою.
Президент також обговорював з європейськими лідерами захист української енергетичної системи від російських ударів. Україна потребує 19 додаткових систем для захисту підстанцій. У НАТО про цю потребу знають і, як сказав президент, Україна отримала кілька підтверджень на свій запит. Такі новини станом на зараз. Ми залишаємося стежити за розвитком подій на саміті. І все найцікавіше за день розповімо у нашому ефірі. Олександра, тобі слово.
Дякуємо тобі, Іра, за цю інформацію. Нагадаю, це була Ірина Іванова з Брюсселя, де триває саміт Євроради.